Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Пророчі рядки Кобзаря, як ніколи, зараз пульсують у серці кожного українця. Славу та творчість великого поета Тараса Шевченка в Южному вшанували 9 березня. На 209-ту річницю дня народження письменника южненці зібрались на урочистий мітинг.
Шевченко актуальний на всі віки, мені здається, тому, звичайно, ми часто використовуємо його поезію, але зараз, особливо в цей час, ми дуже відчуваємо те, що він був борець. Коли, наприклад, я вчилася в школі, мені казали, що Шевченко борець. Ну, це, знаєте, десь там було так далеко, а коли ти можеш слова прикласти зараз до сьогоднішньої ситуації, борітися, поборете, вам Бог помагає, ну, здається, актуальнішої теми і актуальнішого змісту бути просто не може.
В Южному вже другий рік поспіль не проводиться конкурс читців шевченківського слова, але люди продовжують оспівувати його творчість в піснях та завчених на пам'ять рядках.
Його слова, які завжди є пророчими, типу «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине, от де люди наша правда, правда України. Без золота, без каменю, без тихої мови, а голосна та правдива, як Господа слово».
Не дивлячись на обмежену кількість учасників, вшанувати вклад Шевченка в історію України люди прийшли з квітами.
Шевченко наш пророк. Якщо читати Шевченка, то можна навіть не читати історію, тому що все, що відбувається, все, що відбулося, він про це все сказав. На роковини, на дні пам'яті, там, дні народження ми завжди приходимо з квітами, чи є тут люди, чи нема, ми завжди вшановуємо пам'ять поета. Жаль, що не так багато людей приходить.
Повну версію заходу з нагоди дня народження Тараса Шевченка дивіться у програмі «Життя міста».